Сидячи, сидячи, сидячи.
Сидячи, прошу.
Мирослав Іванович, добрий день.
Добре.
Е, я пропоную, я тезово буду задавати питання і просив би вас е, безпосередньо давати відповідь на питання, щоб дотриматись хронології.
Добре.
Е, поясніть, будь ласка, суду, з якого часу ТОВ «Діамант-Фарм» здійснює свою діяльність та яку безпосередньо посаду в відповідному товаристві займаєте ви?
Е, ТОВ «Діамант-Фарм» здійснює свою діяльність з дві тисячі сімнадцятого року. Я директор даної організації.
Що входить до кола ваших посадових обов'язків?
Ну, до мої функціональні обов'язки – це обов'язки директора, там, адміністративні, господарчі функції компанії.
Тобто загальне керівництво товариства, вірно розумію?
Да, да.
А, скажіть, будь ласка, а чим безпосередньо займається суб'єкт господарювання ТОВ «Діамант-Фарм»? Основний вид діяльності останнього?
Е, Ну, ми займаємося продажами медичних товарів, виробів медичного призначення, обладнання.
Е, Могли б деталізувати, якого саме обладнання, яких товарів медичного призначення йдеться?
Ну, основне КВЕД у нас сорок шість сорок шість, це продажі медичних і фармацевтичних товарів.
Е, Товариство є виробником відповідних?
Товариство є виробником медичного стерильного одягу одноразового використання, імпортером виробом, виробів медичного призначення і дистриб'ютором.
Е, Чи виготовляє товариство або здійснює реалізацію меблів, устаткування?
Не виготовляє, а реалізацію здійснює.
Е, Чи спів- співпрацює ТОВ «Діамант-Фарм» із державними установами, комунальними закладами, в розрізі якої співпраці йде мова?
Е, Компанія «Діамант-Фарм» приймає участь в закупівлях як в комунальних, так і державних установах на загальних підставах через Прозоро.
Е, Яким чином, е, якщо товариство доходить, е, приймає рішення щодо участі у закупівлі, яким чином е, вивчається закупівля, суб'єкт господарювання дізнається про останнє?
Е, Ну, у мене працюють менеджери, там юристи, менеджери, вони моніторять Прозоро на постійній основі, і там, де ми можемо бути конкурентні по ціні, і в нас ми знаємо, де купити товар або виробляємо його, ми приймаємо участь.
Поясніть, будь ласка, суду, як вам стало відомо щодо проведення управлінням освіти Дніпровської Р Д А закупівлі щодо поставки стільців для укриттів на загальну суму чотири мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч гривень? Хто безпосередньо займався формуванням документів до участі у відповідній закупівлі і подальше?
Ну, я так детально не пам'ятаю, тому що закупівель дуже багато. Прийшов менеджер, сказав, що надійшов запит, надали там комерційно, наскільки я зрозуміла.
Який запит від кого, з приводу чого?
Ну, цього я вам не можу сказати, бо я цим не займалася. У мене є штат людей, які цим займа- займаються, в принципі.
Тоді я дозволю е, Деталізувати в, в обґрунтування відповідної процедури закупівлі та ціни на товар у вигляді стільців «Джокер» покладено листування уповноваженої особи управління освіти Дніпровської районної міста Києва державної адміністрації Дроздової із ТОВ «Діамант-Фарм», ФОП «Заболотна» та ФОП «Миринець». Чи надходили вам відповідні запити щодо комерційної пропозиції?
Е, Ну, дивіться, компанія сім років участвує в тендерних процедурах, і у нас є репутація, там ми багато де приймали участь в закупівлях, і е, люди до нас звертаються масово за комерційними, там я не можу сказати, ну, може, надходило.
Так. Вам відомо результат розгляду цього запиту? Що ви повідомили управлінню? Чи можете поставити, не можете, за якою вартістю?
Ну, компанія займається, ну, основна цель компанії – це прибуток, да, і, і, по-моєму, я просто пам'ятаю, що до мене прийшов менеджер, сказав, що ми можемо дати комерційну, він знає там постачальників і все.
Згідно матеріалів кримінального провадження, вами було надано комерційну пропозицію, пропозицію щодо поставки відповідного товару у, за загальною вартістю вісімсот п'ять гривень.
Ну, напевно, напевно, надали.
Чи відповідає це дійсності?
Ну, наверное, надали ребята. Я просто, ну, у мене ж менеджери цим займаються.
Скажіть, будь ласка, до вересня дві тисячі двадцять другого року вами, як суб'єктом господарювання, здійснювався продаж, реалізація відповідної продукції, зокрема стільців?
Е, Я вам ще раз кажу, що компанія працює задля прибутку. У нас є кведи соответствующие, і, в принципі, ми здійснювали продажі м, меблів, е, медичних, е, там, ну, може, навіть і стільців. Процедур дуже багато, договорів дуже багато.
Ви могли б категорично стверджувати, чи поставляли ви до вересня дві тисячі двадцять другого року стільці до будь-якої з державних установ, комунальних підприємств?
Ну, я не пам'ятаю вже, чесно, треба дивитися.
А як ви гадаєте, на вашу думку, чому саме вам скеровано запит щодо надання комерційної пропозиції на таку роду продукцію саме стільців «Джокер»?
Е, Ну, тому що ми багато років здійснюємо, ну, якби, діяльність, да, ми працюємо, підвантажуємо там бюджетні організації, участвуємо в тендерах, і у нас є репутація, да, серед наших постачальників.
Щодо реалізації стільців репутація чи...
Та й стільців, напевно, в тому числі, я ж вам кажу, дуже багато договорів, товарів дуже багато. У нас десять тисяч активних найменувань товарів.
Скажіть, будь ласка, в суб'єкта господарювання ТОВ «Діамант-Фарм» наявний, можливо, якийсь інтернет-ресурс, сайт, каталог продукції?
Ну, у нас є офіційний сайт, е, там, на якому можна зайти, все подивитися. Каталоги є.
Скажіть, а на сайті, про який йде мова, вами вказано, що ви, реаліза... що ви маєте можливість реалізовувати стільці? Можливо, це?
Не можу вам сказати, по сайтам займається контент-менеджер, і він його там наповнює. Е, Треба дивитися.
Під час досудового розслідування слідчим проаналізовано інтернет-ресурс та складено відповідний протокол огляду вашого сайту. Згідно останнього, будь-яких згадок щодо продажу реалізації вами стільців на сайті не встановлено.
Мгм.
Чи може це відповідати дійсності?
М, Ну, не можу вам відповісти, тому що сайт, напевно, направлений в першу чергу на виробничі товари, да, якби так, як ми виробники.
Зрозуміло. От в комерційній пропозиції, яка була підписана вами на адресу управління освіти, було вказано вартість одиниці виробу стілець вісімсот п'ять гривень.
Мгм.
Ви могли пояснити суду, з чого сформована ця вартість? Можливо, ви робили запити або вивчали якимось чином ринок, або з чого складається цифра вісімсот п'ять гривень за штуку?
Ну, не можу відповісти, але предполагаю, що це там і логістика, наприклад, да, учитывая там, я так розумію, ну, не знаю, як комерційно, може, умови вже в тендерній документації потім. Ну, це коефіцієнт е, розходної частини на сотрудників, які працюють. Ну, треба дивитися, це менеджер робив, не я її складала. У нас є критерії, регламент, по якому ми складаємо ціни.
Ага.
Конкретно тут я не можу вам відповісти.
Мирослава Фердинандівна, серед іншого, відповідні запити уповноваженою особою Дроздової скеровано на адресу ФОП Заболотна Любов Олексіївна та ФОП Миронець Максим Анатолійович. Скажіть, будь ласка, вам відомі вказані суб'єкти господарювання?
Ні, абсолютно. Я такі ФОПи не знаю, я директор ТОВ «Діамант-Фарм».
А як фізичні особи Заболотна Любов, Миронець Максим вам відомі? Можливо, ви мали будь-які трудові взаємовідносини з останніми? Чи працювали вказані особи у вас?
Ну, ми ж крупна компанія, оптова компанія. Ну, у нас багато посередників, які купляють товари. Може, вони нас щось купляли. Ну, я не знаю, чесно говоря, таке зараз.
Під час досудового розслідування слідчим проаналізовано мережу публічних закупівель «Прозоро» і в переважній більш- більшості закупівель, де ви приймаєте участь як суб'єкт господарювання, відповідні ФОПи також присутні при закупівлі. Ви яким чином це могли б пояснити суду?
Я ж не можу заборонити відкриті торги, виходить е, всім, кому хто не хоче на процедури. Ну, я ж не можу заборонити. Люди виходять, приймають участь. Зараз он Прозоро Маркет, є два там, є один ФОП і ТОВка, які виходять виключно на всі закупівлі. Ну, я ж не можу їх прив'язати до себе теж, розумієте? Ну, якби це ринок, це відкриті торги, прозоро. Люди хочуть працювати, працюють.
Скажіть, будь ласка,
Все.
А якщо ТОВ «Діамант-Фарм» не виготовляє стільці, то чому ваша компанія взяла участь у даному тендері?
Тому що наша компанія працює задля прибутку. Якщо у нас є даний КВЕД і поступив запит, і ми можемо його опрацювати, люди його опрацьовують, тому що ми хочемо заробляти гроші, платимо податки.
Угу.
І все.
Дивіться, е, е, Вами було скеровано комерційну пропозицію на адресу управління освіти восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року щодо, щодо можливості поставки товарів за ціною вісімсот п'ять гривень.
Ну, може було, може менеджер займався. Мгм.
А у подальшому е, вами укладений договір щодо поставки відповідних стільців з суб'єктом господарювання «Арт Метал» п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року. Чи, чи відповідає це дійсності?
Ну, я вам не можу сказати, бо це менеджер займався цим.
А вам відомо, за якою вартістю вами було придбано відповідні стільці?
Багато товарів, багато договорів. Я можу і не знати, наприклад, да, просто по якій ціні там, куди що купляли.
Згідно матеріалів кримінального провадження, в останніх наявні копії договорів щодо підписані вами з суб'єктом господарювання «Артметал» щодо придбання стільців за вартістю чотириста сорок гривень за одиницю. Чи може це відповідати дійсності?
Е, Ну, я могла підписати договір, але в договорі могло не бути специфікації наличия ціни. Тобто то там мог бути договір на поставку, а менеджер вже сам узгоджував ціни.
А як ви могли би пояснити суду, що уповноваженою особою управління освіти прийнято рішення про проведення закупівлі двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року, проте за два тижні до цього вам вже було укладено договір щодо постачання, щодо придбання відповідних стільців у суб'єкта виробника «Артметал»?
Ну, во-первых, це було дуже давно, во-вторых, дуже багато договорів, я зараз не можу вам сказати е, взагалі тут що до чого, якщо чесно. Ну, займався менеджер, там уклав договір, зіграв тендер, ну, і все, я не знаю.
А вам, як директору та суб'єкту господарювання, комерційно вигідно закуповувати стільці, відповідне обладнання ще до моменту укладення основного договору?
Ну, що ви маєте на увазі? Може, детальніше.
Договір щодо постачання стільців безпосередньо з управління вами було укладено в вересні місяці дві тисячі двадцять другого року, проте за два тижні до цього ви вже закупили відповідні стільці.
Угу.
Як ви це можете пояснити? На, на мій погляд, як державного обвинувача, шість з половиною мільйонів гривень, чотири з половиною мільйони гривень – це достатньо вагомі кошти.
Ну, я не можу відповісти на це питання. Треба дивитися, може, під когось іншого закупляли. У нас багато, е, ну, у нас велика компанія.
Тобто на момент підписання договору з управлінням освіти у вас вже були в наявності ці стільці.
Ну, я не можу вам сказати, треба на склад дивитися.
десять тисяч активних найменувань, склад сумасшедший, ну, який поділили на основні там.
А ви пам'ятаєте, яку кількість, яку кількість стільців було поставлено управління освіти вам?
Согласно договору ж, наверное, ну, я не пам'ятаю, який там, яка там, яка точна кількість.
В договорі вказано шість з половиною тисяч. Чи може це в
Ну, значить, шість з половиною було і поставлено, согласно договору.
повному обсязі було поставлено стільці?
Ну, договір же ж було виконано, значить, в повному обсязі.
У вас наявні складські приміщення в місті Києві чи в інших містах України?
Да, у місті Києві, в Дарницькому районі.
Скажіть, будь ласка, а чи співпрацювала ТОВ «Діамант-Фарм» з управлінням освіти Дніпровського району до моменту підписання договору договору? Можливо, інші товари поставляли, іншу продукцію?
Ну, треба дивитися, може, поставляли, може, були якісь. Я пам'ятаю, що були якісь договори у нас на вироби медичного призначення. Напевно, були. Треба дивитися.
Хотіли би почути більш якісь категоричні.
Ну, я не знаю кожного свого <laughs> замовника. Ви мене вибачте, але сім років компанія працює, е, кожен день граються торги, заключаються договори. Ну, я директор, як я можу знати, якщо в мене є керівники, підлеглі у керівників?
Тоді могли би більш деталізовано пояснити суду, яким чином у вас на підприємстві е, взагалі відбувається вивчення і укладення е, закупівлі та подальше укладення договору?
Ну, є Прозоро Маркет, е, є перелік товарів, які ми можемо продавати. Менеджери моніторять Прозоро, дивляться, де ми можемо пройти по ціновій політиці, виходять, грають тендери там, де виходимо, де вдається заключити договір, робимо поставки і все. Як звичайні торгуючі організації.
Але все-таки приймає рішення на товаристві, право прийняття рішення кому належить?
Ну, мені крайне належить. Але я довіряю своїм співробітникам, і якщо вони там бачать, що вони там належним чином можуть провести там процедуру, все, то ну, треба підписати там договір поставки, я підписую. Все.
Я зрозумів. Ваша честь, у мене наразі до свідків більш немає запитань.
Немає більше запитань. Захисник, у вас є запитання до свідка?
Так, дякую. Зразу уточнити у вас, е, тобто, якщо надходить е, пропозиція щодо товарів, які на даний момент у вас відсутні, і менеджер обґрунтовує, чому необхідно за- провести той чи інший тендер, ви його проводите.
Угу.
Е, Мета такого проведення тендеру є отримання прибутку, вірно я розумію?
Ну, звісно, компанія працює задля прибутку. Якщо компанія знає, що де купити, то чому не продати?
Е, Скажіть, будь ласка, чи хтось вам з Дніпровської Р Д А, з управління освіти телефонував, домовлявся про особисті зустрічі з вами?
Ні, не було такого.
Е, Чи хтось, чи були факти на підприємстві, коли ваші менеджери виходили на працівників управління освіти особисто, зустрічалися з ними, домовлялися?
Ні, нема такого. Є Прозоро, вони працюють в рамках Прозоро.
Е, Скажіть, чи були зауваження до поставки Щодо кількості, якості, саме, якщо пам'ятаєте, саме е, що стосується стільців.
Ну, ви маєте на увазі від замовника чи що?
Так.
Ну, я не знаю, ні- нічого до нас ніяких листів не надходило з приводу там якості. Е, Все, мабуть, нормально.
Немає більше питань.
Немає запитань, обвинувачення, у вас запитання? Немає. Немає. Скажіть, будь ласка, то е, ваша компанія є виробником медичних меблів, так?
Е, Ми є виробником медичного стерильного одягу, імпортером виробів медичного призначення і дистриб'ю- дистриб'ютором виробів медичного призначення і взагалі виробів загального користування.
Угу. Так. Але ви не є дистриб'ютором меблів е, не медичного призначення?
Чому? Є. У нас є КВЕД, ми продаємо. Якщо є е, запит, ми проходимо по ціні, то чому ні?
Скажіть, будь ласка, у вас раніше бувало, щоб ви продавали меблі не медичного призначення?
Компанія працює за бувало. За сім років бувало.
А ви пам'ятаєте ось цей договір на поставку шість тисяч п'ятсот стільців для управління освіти?
Ну, я знаю, що він є, але ну, що його заключили, ми зробили поставку, але там деталі я не знаю, якщо чесно.
Не пам'ятаєте чи не знаєте?
Ну, я не знаю, у мене є менеджер.
А ви підписували цей договір?
Ну, я підписувала, багато договорів підписую кожен день.
А хто підписував з іншої сторони цей договір?
Е, За, за, за сторони замовника не можу сказати.
З, з боку замовника?
Ну, я підписую як директор зі сторони компанії.
Скажіть, будь ласка, а з е, керівництвом управління освіти ви зустрічались під час підписання договору?
Ні.
А як відбувалось підписання?
Ну, у нас як? Ми підписуємо, е, менеджер там погоджує договір, наскільки я розумію, з юристом, там, де номер вказаний на тендерній площадці. Потім я його підписую, і ми його е, або новою почтою, або кур'єром відправляємо на адресу, замовник його підписує, і ми просимо другий екземпляр повернути нам. Тобто, як правило, ніхто ніколи не їздив, ну я такого не знаю, що хтось їздив і з кимось зустрічався.
Угу. Скажіть, будь ласка, то ці шість тисяч п'ятсот стільців, вони поставлені згідно договору?
Естественно.
А ви отримали оплату?
Ну да, наверное.
В повному обсязі?
Повно.
Тобто у вас претензій до управління освіти немає?
Мгм.
А яка ціна договору, ви знаєте?
О, я вам не можу сказати точно.
Не знаю. Зрозуміло. Немає додаткових запитань у вас?
Я ж немає.
Немає.
Ваша честь, в мене запитання одне, якщо можна.
У вас запитання? Прошу, захисник.
А, от тут сидить якась пані, знімає, я хотів би спитати, на якій підставі вона знімає.
У вас запитання до пані, до суду, до кого? Ви маєте право поставити за...
Ні, в мене запитання до. до... Ні, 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 в мене запитання до людини, я просто не знаю, хто це.
Угу.
Чи це вільний слухач?
Так. Ви, ви маєте право поставити запитання е, свідку.
Ні, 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 свідку, свідку, ні, ні.
Немає? Все, тоді ви можете йти. Можете забрати свої документи, можете йти.
Хочу запитати.